У Європейському Союзі зробили жорстку заяву про мирний план Трампа для України. Кая Каллас заявляє, що ЄС не брав участі в розробці плану та має власне бачення.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Верховний представник Європейського Союзу з закордонних справ Кая Каллас прокоментувала мирний план Сполучених Штатів щодо війни в Україні, заявивши, що для того, щоб ця угода працювала, потрібно, щоб її підтримали і українці, і європейці. Як пише Newsweek, відкриваючи зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі, Каллас заявила, що Європа завжди підтримувала довгостроковий і справедливий мир і вітає будь-які зусилля з його досягнення. Звичайно, для того, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці. Це абсолютно очевидно, заявила вона. Каллас також наголосила, що в цій війні є один агресор і одна жертва, і поки що немає жодних ознак поступок з боку Росії. Якби Росія дійсно хотіла миру, вона могла б погодитися на беззастережне припинення вогню уже певний час тому. Але цієї ночі ми знову бачимо бомбардування мирних жителів, додала вона. Відповідаючи на питання, чи брав участь Європейський Союз у розробці Сполучених Штатів, Каллас сказала: «Наскільки мені відомо, ні». Вона також повідомила, що план обговорять сьогодні голови ем зе ес країн Європейського Союзу. За даними ЗМІ, план Сполучених Штатів передбачає, що українська армія буде виведена з усього Донбасу, а чисельність і боєздатність Збройних сил України скоротяться. План Трампа також зобов'язує російські війська повернути частину захоплених ними територій у Запорізькій і Херсонській областях. Також план передбачає відмову України від вимог про розміщення миротворчих сил і вступу до НАТО. Натомість Москва зобов'язується не нападати на Україну чи інші країни Європи і закріпить цю обіцянку на законодавчому рівні. За даними джерел видання, план передбачає, що Україна передає Росії весь східний регіон Донбасу, Включно з територіями, які зараз контролює Київ. Україні доведеться погодитись як мінімум на кілька років відмови від членства в НАТО. Києву не буде дозволено розміщувати міжнародні миротворчі сили на території країни. Натомість, за словами чиновників, Москва зобов'язується не нападати на Україну або інші країни Є С і закріпить це законодавчо.